Друзі, всім привіт! Сьогодні перевіваємо пшеницю, травимо. Зараз вам покажу, яка пшеничка виходить на виході. Бетономішалки. Така то пшеничка. Це йде відходи на корма. Це вже теж третя фракція. Ось так то віялка перевіває. Це друга. Ну, мелка така. Сюди вже падає перша фракція пшеничка. Зараз вам покажу, чим травимо. Один літр йде на десять літрів води, розбавляємо. У каністру, получається, на два відра даємо двісті мілілітрів. Ось тако беремо. І просто ляємо. Получається, де-то до минути воно мішається. І виходить ось така то пшеничка вже отравлена. Пізніше ще включусь, покажу, як віялка сама перевіває пшеницю, хто не бачив. Віялка ось така то саморобна, з бочки. Ось так воно всередині виглядає, хто не бачив. Так що, друзі, працюємо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Далі буде.